Емоційне вигорання — відомий термін з англійської burnout – це виснаження життєвих сил внаслідок тривалої втоми та стресів, а ще й відсутності повноцінного відпочинку. Як гадаєте, чи можна говорити про емоційне вигорання в роботі сімейних лікарів та медичних сестер? Думаю, так, тому що вони знаходяться на первинній ланці, до яких пацієнти приходять не лише з медичною складовою свого життя, а ще й з емоційними та різними стресовими аспектами. Позитивні емоції. За статистикою, наявність емоційного вигорання спостерігається у понад третини опитаних працівників. Ще третина на стадії його формування. Основними причинами емоційного вигорання є тривожність та переживання за своє життя, своїх близьких, постійний перегляд новин, відсутність якісного відпочинку та сну, фінансові труднощі, тривала робота, особливо у напруженому темпі, і велика кількість обов'язків. В межах цієї програми ми провели тренінги у чотирьох закладах надання первинної медико-санітарної допомоги. Наразі емоційне вигорання — це зараз повноцінний медичний термін, який у міжнародному класифікаторі хвороб навіть має свій код. Наша ініціатива разом із Департаментом охорони здоров'я Одеської міської ради має на меті проведення тренінгів для сімейних лікарів, медичних сестер, медичних закладів надання первинної медико-санітарної допомоги.
Працівники первинки дуже підвержені професійному вигоранню через те, що в них завжди вистачає часу на пацієнтів, але на себе не вистачає. Будь ласка, не забувайте про своє ментальне здоров'я та піклуйтеся про себе.